В этот тихий, спокойный вечер отложи все земные дела. Хорошо нам спокойно вместе, и за это Иисусу хвала. Хорошо нам спокойно вместе, и за это Иисусу хвала. М, хорошо нам спокойно вместе, и за это Иисусу хвала. Хлопці, ну,
Так.
Слабенький перчик.
дивіться, да, давно, давно я міркував про це, знаєте, почути, отак сидіти і почути про війну з окопу.
Да.
Дуже це важливо, знаєте, люди втомлюються, хтось по-різному щось бачить, то зраду, то, то що. Дуже хочеться послухати вас, як ви це відчуваєте, як почалось, що було.
І як почалось? Війна десять років. Це довга історія. Я сам Луганська область, місто Щастя. Ну, ви ж знаєте всю історію, як в Луганській і Донецькій області кого підтримували? Постійно Януковича, партія регіонів. О.
Голосую за своїх.
Голосуй за своїх. Як у них вибори, так і постійно у них сто один процент, і вони в лідируючих составах. От. Ну а ми, у нас така, ну, активісти були, котрі ми ще з дві тисячі четвертого року, коли Ющенко балотувався, нас там ганяли так, що <laughs> ми думали, нас ще й тоді, в дві тисячі четвертому році, это, Ющенко підтримає.
Mm.
А він нас кинув тоді. <laughs> От. У нас дуже мало людей. У мене просто всі ті, котрі мої друзі, там, ну пускай десять, ну хай п'ятнадцять чоловік.
Трохи далі.
От. Я знаю, до речі, от як в чотирнадцятому році, коли почалась війна, і от всі друзі мої, ну, Саша, да як от Ірочка, у мене на свадьбі у жінки була дружка. І я з нею зустрічаюсь на вулиці. Вона йде туди, я йду туди. Я туди несу солдатам на блокпост, а вона туди несет солдатам на блокпост їжу. Ну ми, привіт, привіт, як справи? Все гаразд. І розійшлись. Ми, ми навіть не знали, хто що робить там, ну, у нас в Щасті. Тому що нас так мало було. І е, там скільки раз було таке, що, ну, ну, одно время у меня, я весь был автоматом истыканный.
Люди пропадали, да.
Варто це було того, якщо такі люди. Вони
А это...
Ну, Щастя в супермаркеті, помниш, там
сидять, от, вони розказують, і
Ага.
теж, ну.
один каже, я тут росіян не бачив.
Не знаю, чи вони є.
А то, что по его хате все россияне стреляют, ну,
Це ваші нас бомблять. Кажу, а навіщо?
у нас один раз был случай такой, как вот с Луганска, когда обстреливали, в центре, может, пам'ятаєш, дом, такая дырка была в доме,
Кажу, ну.
Да.
в центре города. И мужик вот так стоит напротив этой дырки, ну, цивильный. Ну и мы подъехали просто сфотографировать, заснять, ну там волонтеры просили, там это. Ну и я что тут підійшов, заснял это. Такой смотрю, о, хорошая, говорю, дырочка. А стреляли как раз с Лобачева танком. С Лобачева, вот где Старый Айдар, Лобачева, вот это вот, танком прямую наводку. И я говорю, да, вот это стреляет. Я говорю, и кто стреляет он? Да кто стреляет? С ТЭЦа стреляют. Ну вот ТЭЦ же стоит Счастьинская.
М.
Вот с ТЭЦа стреляют. Я говорю, как с ТЭЦа стреляют? Дырка вот, а ТЭЦ там. Он, как, как? Вот так. Ну, ну, как, как?
От так.
Вот так. Я, я стою на него смотрю. Ты же, наверное, ну, нормально или как? Как может снаряд вот так?
Американський! Як?
І я говорю, нормально, стой далі. І пішли.
А що робити з такими? А що ви вважаєте?
Нічого, а що з ними робити? Чекать, коли вони е, свій вік от барабанять.
Ну да.
Не звертати на цих людей увагу.
Увага.
Е, їхати вони не хочуть. Ну, <clears throat> они з благодарною душою, коли заходять, там, от, ну, тоді, опять же, я, ну, я повернусь там до чотирнадцятого, п'ятнадцятого, коли заходить там тридцята бригада, там, чи якась вісімдесята, там, Айдар зайшов. У Айдара скільки лишків їжі було і всього. І виносили людям, наті вам крупи, наті вам печиво, кон... все, м'ясо, тушо, все, риба, все, все, все. Виносили людям, роздавали все. Вона тут візьме, от, тільки повернеться і починає клясти е, е, українську армію. Ну, це люди такі.
Чи ви зараз, ну, не відчуваєте таке, що все втомились, що настрій такий
Ні, ні, ні.
Ні, ми тут не відчуваємо.
депресивний, ні?
Саме хуже, коли приходиш додому, ну, приїжджаєш за в отпуск, там побачиш, думаю, і знайомі запитують там багато хто. Коли ви вже повернетесь і будете наводити порядок? Я кажу, я не хочу повернутися наводити, я хочу повернутися і бути біля дружини і біля дітей. Ну, що ви залишились вдома і чому ви не наводите цей порядок? Ну, чому? Ну, це саме страшно, коли ти приходиш.
Їм кажуть, не на часі.
Да, ну, я, наприклад, коли хожу по парку, як я себе успокаю? Хожу в парку і ходять по гражданки, гуляють люди. Ну, значить, я виконую правильно свою роботу, і ворог не дійшов в Черкаси, бо я з Черкас, правильно? Я себе заспокою, все хорошо, значить, ну, бо буде погано, якщо я воюю на, на Сході і в Черкасах війна, смисл мого знаходження на війні. Ну, який смисл?
Це дуже важливо. Тобто вас не дратує То, що люди десь мирно живуть, це заради цього ви.
Да. Ні, мене не дратує, я наоборот радий, бо я заради цього воюю. Ну, якщо ми навіть прийдемо і будемо наводити порядок, вони опять на диванах будуть кричати, що ми, ну, когось знайдуть винних і вийдуть нас. І, і знайдуть нас, бо ми наводимо порядок. А вони на дивані будуть зрада, козли, а потім будуть ходити і давати взятки по кабінетах. Це треба на, міняти ментальність нашого народу, ну, народу у нас так.
Та не то, що почнемо, вони ж і зараз це роблять.
Ну, понятно. Вони зараз, вони зараз дають. Ми то прийдемо.
Все ж це зараз так само все це йде.
Ну, в мене в планах, ну, я от сидів, сидів, от розмишляв, думаю, хорошо, є хлопці всі, вони були мінометниками, всі, ну, це ж мінометник, дядя всі мінометниками. Я думаю, якщо він мінометник, що він буде робити на гражданки, коли звільниться, мінометчиком? Ну, не, ну, ніяк себе не примінить і буде однозначно всі забудуть, що були на війні, ми тебе туди не посилали, ну це буде стандартна схема. Я думаю, значить треба зробити на дронах, щоб вони літали, на F P V, тому що це майбутнє. І він зможе, перше, кропити поля там, хоча б знімати свадьбу, ну, це буде професія, яка буде актуальна на гражданки чи якась охоронна структура. Ну, наперед так розумію. Тому що, ну, розумієте, що цінності різні в нас. Е, от є в нас е, в Айдарі служив хлопець з шістнадцятого року по сімнадцятий, там був мобілізований, він, він був в Одесі кращий юрист в банківській сфері, один з кращих. І він звільнився, прийшов на роботу, ну, бо він був мобілізований, сів в суді і каже, я не можу суддю назвати ваша честь. Ну просто. І переучився на айтішника, рік учився і взагалі не займається юриспруденцією. Бо не може суддю назвати ваша честь. Ну, його, ну, і так само, от є слесар, з одним хлопцем балакав, він звільнився, потім знову до нас повернувся, каже, я в цьому колективі не можу спілкуватися, тому що, ну, для нас, коли починається обстріл або щось, ми збираємося і їдемо, щоб спасти життя. А вдома буває дуже часто, ну, на гражданку, як ми називаємо, що горить хата там через три вулиці, ніхто не вийде з будинку.
Оце якесь, ну, братство, воно тут якби загартовано. І потім, коли ви будете зустрічатися з якоюсь, знаєш, несправедливістю, то <laughs> я собі уявляю, як дядя каже, пішли, пішли, треба, треба справу зробити, достали мене.
Ні, ну, ну з цим треба, з цим треба, з цим треба працювати хлопцям.
Як це буде? Як це буде?
З цим треба працювати, і, ну, психологів у нас немає. Тут я думаю, що на першому місці повинна бути церква, як ви це робите, і багато хто це хоче, тому що, ну, тут треба міняти думку в голові, ну, розумієте, бо, по-перше, це будуть проблеми і в сім'ях проблеми, однозначно, тому що я сам приїжджаю, вже стільки років, я по-новому привикаю жити з дружиною. Я ж пішов на війну один, вона мене чекає. Вони чекають дружину, і вона, коли їй дзвонить телефон, вона не знає, чи їй дзвонять, що, я, що ми двохсоті, чи, їй, чи дзвоню я.
Mm. Mm.
Ну, розумієте?
У нього теж нерви сорвано.
Кожного дня, ну, постійно дзвінки, вони так, ну, вони так нас чекають. Потім вона ж теж помінялась, тому що вона чекала, І я приходжу ну, змінений вже зовсім інший, ну, я ж інша людина, з яким вона познайомилась до війни, зовсім інша. І це треба, ну, це треба, сім'ї тому і розпадаються дуже сильно. А якщо нема підтримки в сім'ї, він поспорився з дружиною, пішов, там ще тіло якесь взятку бере, ну і починається. А у нас тут в армії достатньо своєї зради, з якою ми будемо боротися, нам, ну, бор, ми і так з нею боремося. Ну, от, получив поранення Льоня у нас. Ну, це слава Богу, Бог благий, що перерізало. Е, розкажи, як
Розкажи за це, як це було, як поранення трапилося?
Дружина. А вийшли на бойовий вихід, перебували там, жили, жили в яру
Близнюка.
Ну, під Сіверськом там були, там, да.
під, під, під Соледаром. Там.
Білогоровка.
Міни то, то зліва, то справа, в основному в яр майже не прилітало, ну, був вузенько. А вже як обстріл пройшов, ми перечекали. Десь більше як півгодини просиділи в бліндажу. Немає, все, більше нічого. Ну, все, кажуть, давай на позиції, виходимо, все. Вийшли. Половина вже хлопців з бліндажа вийшла, щоб вже до міномета йти. І тут одна, одна, одна одненька міна і прилітає.
І в яр.
Прямо в яр і прямо поруч з нами. І так, четверо осіб поранених.
Скільки там, чотири, да?
Да.
Всі живі.
Так, всі живі.
Слава Богу.
Да.
Бо проводили тактичну медицину, да.
Я, ми навіть думали, що, що в мене, скажімо так, не, не таке важке поранення, як, як у всіх, там у хлопця було одно та, та саме, бо в нього там і легені, і печінка, і селезенка, плевра пробита.
И печенька, селезенка.
Ну, коротше, дуже важкий був.
У одного в шею попал уламок.
Да, а виявилося, що його так доволі таки швиденько виходили і, скажімо так, став на ноги швидше, ніж я.
Кров хлестала.
Бо мені перебило нерв, перебило артерію. Все як полагається, там турнікетом передавили, все. Спочатку мене ж привезли в Краматорськ, потім Дніпро, потім в Рівне. В Рівному сказали мені, що ну, операцію якусь робили. Я питаю після операції, ви все зробили? Да, да, мені все, ви, ми тобі все зробили. А приїжджаю в Черкаси, там роблять рентген. Кажуть, а що тобі робили? Нічого не робили. Вони тільки роз, розрізали і зашили все. І так у мене і залишилося три уламки під коліном. Потім вже в Черкасах достали один крайній. І залишилося два під самим коліном, бо вони побоялися туди лізти. Зателефонували Е, нашому начмеду, він каже, я не можу таке вопрос рішити. Каже, телефонуйте, телефонуйте головному судинному хірургу Збройних сил.
Направлення дати не можу.
Вони зателефонували, а він каже, ну, як вони мені сказали, що нам сказали, нічого не робіть, зашивайте і списуйте. А я кажу, а як я потім? Ну, нам сказали так.
Буду жити.
Тобто мені потім, як мене спишуть, все це треба було б самому за свій кошт все це робити. Я кажу, ні, так не піде. Ну, єдине, що кажуть, ми тобі можемо порадити, це е, шукай, де тобі зроблять операцію, і типу, ми тобі дамо направлення. Добре, я знайшов. Через знайомих знайшов Шалімова. Кажу, в мене є ось, мені зроблять там. Ні, ми тобі не дамо на, на приватну цю. Тільки має бути. Краще шукай за кордоном. Мабуть, думали, що я не знайду. Ну, зателефонував мене донька з жінкою за кордоном, в Швеції живуть. І виставили пост, і знайшовся данець. А він за три дні вийшов на Міністерство охорони Данії, охорони здоров'я. Данії там розглянули мої папери, ті, що я йому вислав. Поспілкувалися з лікарнею, чи зроблять вони це все діло. І одразу ж дали запит на мене в Міністерство охорони здоров'я України. І мені вже телефонують, кажуть, так і так, на вас прийшов запит з Данії, їдьте, оформляйтеся. Саме виходжу з відпустки, беру направлення, їду знову в ту Білу Церкву. Кажу, ось я з направленням, все, кладіть мене, оформляйте папери, мене визов на Данію. Вони кажуть, тобі тільки оформити папери. Ну да, кажу, а для чого ж я приїхав? Ні, каже, нас, ми, ми б тебе положили, але в нас тут багато поранених, яким треба лікуватися, а не оформляти папери. Ми тебе не можемо положити. Їдь в Київ, в центральний госпіталь. Їду я в центральний госпіталь, благо не відпустив машину. Приїхав туди, поки оббігав той госпіталь, там в одне відділення, там черга більше двадцяти осіб, і медсестра каже, ну це оце люди сидять в черзі, а врача ще невідомо коли буде в нейрохірургії. Каже, йди в судинну хірургію. Я пішов, там четвертий поверх, піднявся, не проблема. До, до лікарів вже ж кажу, отак і так, ось мені треба це і лягти на оформлення паперів за кордон. Все, визов, все, мені тільки оформіть папери. Так, добре, а ми тебе не можемо розглянути, поки ти в поліклініку. Знову в ту поліклініку, там, ну, голольот, слизько, там це все на, на милицях.
Туди. Під... Кажуть, тобі треба УЗІ зробити. Щоб цей. А, на прийом до, до лікаря, щоб дав тобі направлення на УЗІ. На другий поверх. Піднявся. Там ліфта нема, двохповерхова будівля. Піднявся, милиця мало не впав. Ну ладно, то таке. Висидів чергу до лікаря. Вона каже, ось тобі направлення. А, ні. Каже, талончик треба. Я кажу, як талончик? Ну, треба талончик на першому поверсі взяти. Біжу, ну, біжу. Да. На перший поверх.
Вже біжу, вже виздоровів.
Взяв талончик, повернувся. Пройшов е, у неї цей огляд. Направлення на УЗІ. А коли сидів у черзі, хлопці кажуть, ти ж дивись, тобі зараз будуть направлення давати на УЗІ. Тут на другому поверсі в двох кабінетах тільки роблять. От, це УЗІ. Але вон, їх немає. Вони похворіли, немає, не роблять тут. Так що їй одразу скажи, щоб вона була в курсі діла. Я їй кажу, що так і так, вона виписує на, на УЗІ, щоб попасти в стаціонар.
Це хлопці знають, а вона, а вона не знає, що вони похворіли.
Да. Виписала. Я кажу, тут же ж врачів, не, ну, лікарів немає е, на цьому.
Ну да.
На... Іди на перший поверх там. І це вже після дванадцятої години, оце поки все це я оббігав, е, навіть ближче до другої. О, іду на перший. От, відчиняють двері, там медсестричка сидить. Каже, а лікарів уже немає, вони вже всі порозходились. А мені треба, типу, УЗІ ж зробити. Я кажу, вибачте, а що ж мені робити? Я ж не можу так в Черкаси поїхати. Мені треба УЗІ зробити, щоб лягти в цей в стаціонар. А ти ж, ти з Черкас?
Щоб поїхати за кордон.
Земляк. Ну пішли, я щось придумаю. Закриває вона кабінет, йдемо знову в цей же ж п'ятиповерхівку, де, де ці, ці стаціонарне відділення там. Тільки на, на другому, по-моєму, поверсі. В якийсь кабінет вона зайшла, попросила. Лікар вийшов, подивився, каже, почекай тут. Я півгодинки почекав, мені зробили УЗІ ноги. І я ж з цим УЗІ на четвертий піднімаюся до цих. Кажу, ось вам УЗІ. Давайте розглянемо це моє питання. Вони, ну, ти знаєш, ми мож, можливо б і розглянули, але ну, не факт, що це буде все це, ну, позитивно виліться. Тобі треба до головного хірурга.
Судинного України.
Ні, до головного, ну, до завідуючого відділення.
Ну його нема, да? Ну він в відпустці, да.
Кажу, де він? Ну, в другому кабінеті, кабінет у відділенні. Добре, іду туди. Сидить е, хірург, цей, е, кажу, так і так, у мене таке таке питання. Він, ну, добре, зараз у нас обід ось, да, це десь біля першої години було. Зараз у нас оце обід, давай Щ, почекай трошки, пообідаємо. І після обіду за- зайдеш. Ну, думаю, ладно, почекай. Сів в коридорі ж, коли він виходить, це ж ти ж Черкас? Да, кажу. Завів мене в столовку, правда. Ну, такий нормальний дядько.
Земля.
Ні. <laughs> Завів в столовку, каже, ось тут до нас цей посетитель приїхав, покорміть його. Мене покормили. Ну і він же ж пообідав якраз. Я зайшов, зайшов потім після обіду до нього.
Жизнь почала налаживаться.
Він оглянув ще раз мене, бо в нього там маленький якийсь такий УЗІ агрегатик такий, він продивився. Так, ну і позвав же ж свого заступника там, чи прав, ну,
Помічник.
помічник його сидів з ним. Каже, ну да, в тебе цей артерія перебита, видно, що цей немає. От, е, насчет нерва, то це треба в нейрохірургію, але по артерії, да, видно. Каже, а це. Ну я ж йому розказую свою історію, що як так вийшло, що от, там робили, там не доробили. Коротше, кажу, в Черкасах оце остання операцію, як робили, достали мені один уламок, а під коліном сказали, що не будуть нічого робити, тому що зателефонували якомусь головному судинному хірургу Збройних сил, а, і він сказав, що нічого не робіть, списуйте. А цей помічник його так сидить коло мене, так улибається, каже, а ти знаєш, хто це такий? Да, кажу, за відділення Володимир Миха... Миколайович чи Михайлович, як не пам'ятаю. А він каже, оце і є головний судинний хірург. <laughs> Да, і я так на нього дивлюсь, і він на мене дивиться.
Вот они и встретились.
Каже, ну і що будемо робити? Я кажу, ну не знаю, мабуть, відправляйте мене. Подумав, подумав, ну, мабуть, так, мабуть, треба тебе відправляти. Але, каже, це ж, щоб тебе оформляти, ти мусиш лежати в київському шпиталі. А ти ж не лежиш. Я кажу, така яка проблема? Ложіть! Що за, що за діла? Треба, значить, ложіть. Він такий подумав, ну ладно, добре.
Покладемо.
Поклали мене, а то я тиждень пролежав, вони зробили документи. І потім я ж поїхав вже додому, чекав вже ж з телефонного дзвоника та зателефонували, що все, вам треба бути там третього числа у Львові, у лікарні там святого там, чи, не пам'ятаю, якось так лікарня в них називається.
Якого святого?
Якось святого, да. О.
Якогось, да?
Як ви туди доберетесь, нікого не, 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 не колише.
Та це маленька історія.
А звідтіля везли вже.
А звідтіля вже я приїхав туди на потязі, благо, а, до дев'яти годин треба бути ранку. Благо потяг о восьмій приходить, всю ніч оце їде, і в Львів приходить о восьмій годині. Я то приїхав потягом, Взяв таксі, в лікарню приїхав, і, і оттуда вже нас забирали швидкими і везли в Жешув.
Ну, не зривались нерви, нерви таке, не хотілося когось задушити, коли це так.
Він поки розказував, у мене вже нерви.
Ну, ну, ну я вже думав.
Я думаю, слушай, якщо б я рядом був, я б того і одного, другого, і третього лікаря б щось з ним вже зробив.
Звідкіля це, це таке терпіння, ну як, як це?
Ну, в мене просто, скажімо так, здорова нервова система. Я
Да ти що, а з якого року ти?
Бу, бу, була колись, була колись, але ну, вже, звісно, трошки вона потрьопана.
Так щоб йому дали направлення, скільки нам було нервів, ми сиділи на передку телефонами, все, начмеда, давай, быстро.
З таким пораненням не комісують, ви далі, чи ви захотіли
У мене до двадцять четвертого року, до березня місяця, про,
реабілітаційний?
реабілітаційний процес. Мене професорша, та, що мені робила операцію, каже, ти дев'ять годин лежав на операційному столі. Каже, я перший раз таке, ну, бачу, щоб, ну, щоб людина просилася на війну.
Що от головне було, в чому побратими, чи от в чому ти не захотів?
Не знаю, як, як це правильно сказати.
Та так і кажи.
Ідейний я.
Ні, побратими, а чого ти?
Я, я, я не можу так, щоб коли мої хлопці воюють, коли йде війна і, ну, грубо кажучи, мені сказали, що, ну, я її питаю, кажу, ви щось можете мені ще?
Ти вчора мені що казав?
Ну, треба щось робити, щоб прискорити процес. Вона каже, та ні, це, це все тільки залежить від того, наскільки е, нерв проросте. А скільки він буде проростати? Ну, пів міліметра, міліметр в день. Ну, це десь півтори-два роки треба чекати, щоб воно проросло, нерв проріс і невідомо ще п'ятдесят на п'ятдесят, п'ятдесят на п'ятдесят, чи буде позитивний результат, чи не буде. То кажу, що я буду тут сидіти, грубо кажучи. <laughs> Я коли повернувся, про первим, пер, первою справою ж треба пройти В Л К. Ну і всі ці лікарів пройшов, пройшов. На останньому, це ж коли вердикт виносять, вона каже, подивилась, розклала так перед собою ці папери, каже, ну, якби тобі не робили операцію, я б тебе списала. А так, як тобі зробили вже операцію, то обмежено придатно.
Все. Кажу, ну, може там якісь там десять днів дасте відпустки. Та ні, каже, ти вже півроку прогуляв.
Прогуляв.
Да.
Нормально.
Тобі вже не положена відпустка, все, давай в частину.
Сам, сам собі зробив операцію, все зробив.
Да.
Не.
Ну, та-та.
А так с Леней идем чай пить. И как заходим, мы тут чайку запарим. Он, дядя, ти себе представь, який я радісний. Я говорю, а чого ж ти такий радісний? Що я серед вас знаходжусь. Бо я, я там лежав, я з вами. Я это, і він же. От, я говорю, Льоня, ну все вже дома.
А от по-чесному, кожного із вас що більше всього тримає? Щоб бути в цьому ду- в духі і продовжувати, знаєш, не шукати, як а, пітлянуть, щоб списатись, чи там на больничку попасти, чи ще щось. Що більше всього?
Ну, Саша меня, ну, Саша меня скільки раз уже хотів.
Списував, понятно. Що вас тримає?
У мене е, бізнес е, відібрали, е, житло відібрали у мене. У мене в кожній, е, в кожному селі усадьба, усадьба була. <laughs> Я там на
Ну я не олігарх.
Не олігарх, каже.
полювання, там на полювання, там на рибалку. <laughs> У мене нічого зараз нема, поэтому що, мені треба тільки воювати.
Дядя, тут ти і здався, да.
Я думаю, як я можу відкрити пекарню і працювати, якщо завтра її прийдуть і просто заберуть. Ну, просто орки возьмуть. Ну, тут плани на майбутнє строїть е, якісь в Україні, займатися бізнесом. Я, не, ну, я, наприклад, не можу, тому що я розумію, що це цього може просто не бути. І це треба спочатку зробити одну справу, потім іншу. Ну, за кордон не виїжджаю, бо ну, я віруюча людина, я громадянин України перше, я розумію це. Це моя держава.
Так, вот.
До мене прийшов ворог, я повинен її захистити, бо тут живуть мої діти, моя сім'я. Ну, це треба розуміти.
Все, вот, командир, все, он сказал.
Прийнять ріш... Прийнять рішення. Я християнин раз, українець два, ворог прийшов, його треба знищити три.
Ну, поддерживаю.
Все.
Все.
Неймовірно, я дуже вдячний за ваш оптимізм, за вашу віру. Я хочу вам пісню заспівати, я написав, коли війна почалась. Учатся люди стрелять, чтоб воевать против тех, кто моду взял стрелять, чтоб убивать всех тех, кто строит города, сеет и жнет свой хлеб. Кто верит, кто верит, что небеса однажды примут всех тех, кто никогда не стрелял, чтоб передвигать межу. Кто Никогда не лгал, чтобы оправдать войну.
Вертаюся Б П Л А. Ось у нас. Дякуємо вам за ваші донати на наш підрозділ. Ми разом з вами наближаємо перемогу України в цій війні з Росією. Те, що ви бачите на відео, це маленька частина того майна, яке ми придбали за допомогою ваших донатів. Як говорить Святе Письмо, коня готовлять до бою, а перемога від Бога. Ми відкриваємо зараз збір на повноприводний Mercedes Sprinter, з якого ми зробимо пересувний пункт управління і будемо ще якісніше бити ворога та захищати нашу державу. Слава Ісусу Христу в Україні! Слава Україні!